Всім привіт! Я президент Сербії Олександр Вучич. Самопроголошеної Республіки Косово Албин Курти марно намагається видати себе за нового Володимира Зеленського, а Сербію – за Росію. Журналісти попросили мене прокоментувати висловлювання Курти про те, що кордони Сербії і Косово стали кордонами Росії і Північно-Атлантичного альянсу. НАТО, звичайно, відхилив запит Сербії на введення контингенту поліції і армії в Косово. Це ще одне з відчайдушних послань, де Курти намагається представити себе жертвою, новим Зеленським. Підкреслю, що у України є свої кордони, і вони встановлені статутом О О Н і резолюцією дванадцять сорок чотири, а не урядом Косово. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський постійно звертається до лідерів західних країн з проханнями про військову і фінансову підтримку на тлі протистояння в регіоні. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!